Всім привіт, з вами Пікачу триста сорок п'ять. І так, це відео буде таке незвичайне, як тут замітили, ну, то я тут маю деякі мьорфи. Вон, ну, наприклад, перетворюсь в вело- велоцираптор. Бачите, скільки в мене на ХП? То я, то, то і коли я бігаю отак, во, на швидкість, ну тоді я трохи швидше, ніж, ніж якийсь звичайний там игрок. Я, коротше, стала тим во велоцираптором, і тут можна сказати, що це титанобоу, такою змією великою, якої дуже також немало ХП. І вона занадто є довга і не міститься в деяких місцях, но зато вбиває цих з однієї тички. <clears throat> Мінус її в тому, що вона не міститься всюди. До дерева не так просто добратися. А за трицератопса це а за... Блін, я велоцираптора свого вже потратила, капець. А ну я переходжу в творческий і беру свого велоцираптора. Того свого любимого мьорфа. Я тут маю ще моди ще на перетворення, ще, але я не буду я таких вмінностей, такі, які мають ті самі, як тебе сказати, ті, які мають ті моби, ті, яких я можу перетворити. Я на такий випадок два велоцираптора. Тепер можна і стати знову собою. Ну, маєш на увазі велоцираптором. Так. О. А ось ним я всюди можу розміститися. І добувати дерева також. Ну, голод не прибавляється, ну, це добре, що я маю одну строчку голода. Це з другої сторони дуже. Ну, окейка. Ну ок. Я зараз, зараз я вам тут покажу ще деяку, ще деяке перетворення. Мегалодона. Ну, так продивитись мегалодона. Хто не знав. Я знаю, що це для вас якась новинка на моєму каналі, і це реально є якась нова тематика. Я серйозно. І так, як ви знаєте, те- ну тоді буде обнова дев'яносто дев'ять ночей. Та я, можливо, про неї сьогодні ще знімлю відео. А, а, от я би наступне найближче відео, не враховуючи сьогодні, буде на перше листопада. Та я вас попереджаю, ну, тому що, що ви не хвилювались за мене, що там зі мною щось не так. Коротше, зі мною все добре. Я, я, я просто маю заборону на знімання відео, ну, на бавлення. Я тут точно вже собі скрафтила вже перші інструменти, буду собі вже тут крафтити. Ой. Я трохи не певна, що це таке що було.
У мене просто зараз мене може вибити з цього світу, тому тут забагато модів водночас. І та я тут, якщо вже. Я не розумію, чому в мене так лагає. Та я буду деякий час призупиняти відео. Може мені стати собою, не знаю. То не якимось динозавром, не велоцираптором. До речі, ну що того, чи крафтиться? Що ж на камери? Тут вам накрафтити. Цікаво, з чому крафтяться ті самі штуки? Верстак мені відкрився. Я зараз стану собою. З велоцираптора знову я. Не дуже хочеться змінювати форму, бо я, я буду мати знову мало хп. Та я можу тут показала ще інших. Тут можна показати такого теж тиранозавра Рекса. Вон. Ось він. Я, правда, дуже повільний, та подивіться, як, скільки в мене хп. Я Тірекс. Типа, ти при пропади, блін. Свинка. Ось, ось я не люблю. Я із однієї тички вбила дерев'яним мечем. Цим динозавром дається ще сила. І там мене, мене не видно. Серйозно. Я зараз знімлю цей морф Тірекса. Досить великий. Ну, тоді дає сух. Во. Ще такий от ще крокодильчик, і також він повільний. Зараз стану мегалодоном. Блін, я собі забрала. Зараз я сюди до водички стрибну, бо, бо там моя природа, тут моє все. Знаю, ну що. Ну, що в мене будуть забиратися ті самі бульбашки, а мені головне. Все, я тепер можу перетворитись в рибу. Мені треба назад на берег плисти. Та не думайте, ну що я. Ну просто цей мод не працює, не досить не проработаний, як ви замітили. Ті, що мені хватитиме пузирків до, доплисти. Хватає ніби пузирків. Треба час до часу винурювати, щоб, на, щоб набрати повну, як би це сказати.
І тепер Nothing to Mobs. Ой, пробачте, це ви не чули. А, ну так. Треба зняти того. Так, лосось. Ну, вообще. Так, блін, ну, звісно ж. Я не. О. О, от тепер я можу собі плавати спокійно під водою. Залишати тяжким. Мгм. Добре, я зараз призупиню запис. Ось я починаю запис, відео буде длитися недовго. Тепер вже, типу, обзор мода. Треба з собою стати, звісно ж. Зараз я з тобою, зараз я з собою стану. Плеєр. Все, і тепер можна собі вдягнути когось. Ти, Титанобоу. Це моя любима сама. Що вона й дуже довга. Мені на це пофіг. Це такий невеличкий обзор мода на перетворення в доступних мені динозаврів. Та я тут, тут також не можна під водою. Тільки тоді, коли я стаю рибою там. Коротше, кимсь. І та титанобоа це досить сильна змія. Давня. Пробач, конику, але мені треба тебе вбити, кікнути. Я не хотіла, я нечайно, просто мені треба було. Курочку кікну. Я вже кікнула курятина. Ну, зараз ще тут собі пошукаю, кого можна покікати. Там мені просто можна рахувати, що мені пофіг. Я краще стану Тирек, тиранозавром Рексом, бо в нього більше Х П. По-перше, а по-друге, він хоча він і повільний, то він має багато Х П. Так що мене хочете бити, хочете не бити, там злі монстри. Мені буде пофігу, можна сказати, бо вон, скільки тут строчок Х П. Як ви цей мод оцінюєте по десятибальній шкалі? Напишіть в коментарях, будь ласка. Я всі коментарі читаю. Та я тільки лише можу тільки лише тоді, тільки швидше йти, коли я з підскоками. Короче, мене, мене паук не бачить. Так я його не кікнув. Я його кікнула, того паука. Серйозно, трохи складно грати, а то він багато місць не зміщується. Та ви скажете, ну що я. Так, хто тут в мене стріляє? Де ти? Ось де ти, зараза. Тепер ти хочеш мене вбити.
Давайте, зомбяки. Я вас двох кікаю, серйозно? Такі слабаки. Ой. Извиняюсь, що я зайшла в меню. Що мене тут є? Пішов-ка ти вон. Я ненавижу того тиранозавра Рекса. Він повільний дуже. Фух. Фух. Ледве як вижила, блін. Я стану кимсь іншим і кимсь швидшим. Вон. Велоцираптор. Ну, я буду вже прощатися. Всім па-па, з вами був- з вами була Піка чотириста сорок п'ять. Ставте лайк, підпі- ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Це був обзор мода на перетворення в динозаврів. Як нова тематика. Це плюс ще був ще обзор ще плюс мода на перетворення в тварин там різних. Ну, коротше, ванільних мобів. Ну, чи оцінюйте по десятибальній шкалі цей мод. Надіюсь, що він вам сподобається. Всім па-па!